Героїчне минуле ніким не скореного народу в самому серці Європи. Нація, що на шляху до свого становлення пройшла через надлюдські випробування, жорстокі війни, постійне очікування нападу, небезпека потрапити в полон, що чатувала на кожному кроці. Чи не єдиною надією на порятунок ставали масивні кам'яні мури фортець. Одна за одною на величезних просторах нашої батьківщини з'являлися могутні твердині, що ставали справжньою загрозою для ворога та єдиною надією на порятунок мирного люду. Наявність фортечних мурів була чи не головною умовою виникнення поселення. Ці кам'яні брили мужньо витримали не одну атаку чужинців. На їх поверхні ворожими шаблями та гарматами писалась наша історія. Саме так, серед розпеченого вогнем каміння, у вкрай важких умовах сходили перші зерна української державності. Сьогодні на теренах Тернопільської області знаходиться найбільша кількість замків та палаців України, і кожний з них потребує нашої уваги. Це окремий світ, який ми не маємо права втратити. Інакше зникне той невидимий зв'язок поколінь, зникне все те, що ідентифікує нас як окрему націю. Це твоє минуле, справжня історія твого народу, яку вже ніколи й нікому не під силу замовчати чи переписати. Адже на сторожі завжди стоятимуть грізні лицарі, німі обереги нашої пам'яті. Їх зводили багато поколінь наших предків, більшість з яких під цими ж мурами положили і свої голови за нашу долю. Тут чути їх голос, який завжди лунатиме з глибини віків. Варто лише зупинитись, прислухатись та відчути. Тут оживає історія, тут інший вимір життя, інші цінності, інша правда. Давайте разом збережемо пам'ять нашого минулого. Відвідавши будь-який замок чи палац, ви отримаєте безліч нових та цікавих вражень. Разом з тим, придбавши вхідний квиток чи сувенір на згадку, зробите свій внесок у збереження та відновлення культурної спадщини нашого народу.
Не будь байдужим! Замки Тернопілля чекають саме на тебе.